Василь Симоненко. Скільки в тебе доріг, скільки рук і мозолів, скільки крапель Дніпрів у небі зірок. Ти не падав од вітру, з біди небозводів, не насунув на душу ганьби козирок. Не шукав я до тебе ні стежки, ні броду, бо узбіччям від тебе ніколи не брів. Я тобою горів, український народе, тільки, мабуть, не дуже яскраво горів. Тільки, мабуть, не міг, як болід, спалахнути, щоб осяяти думкою твій небозвід, щоб устать, ніби зірка, сіянням окута, твоїх подвигів гордих і незлічених бід. Скромна праця моя, то не пишна окраса, але в цьому, їй Богу, не бачу біди, щось у мене було і від діда Тараса, і від прадіда Сковороди. Не шукаю до тебе ні стежки, ні броду. Ти в грудях моїх, у чолі, в руках, упаду я зорею. Мій вічний народе, на трагічний і довгий чумацький твій шлях.